Чому тільки на гражданці виникає мовне питання, а у нас у ЗСУ тут таке питання навіть <laughs> ніколи не стоїть. Бажаєш розмовляти українською мовою, розмовляй українською. Бажаєш, хочеш розмовляти російською, росіянською, росіянською, хочеш говорити на русском языке, говориш на русском языке. Було б дуже цікаво, якби хтось із цивільних підійшов до військового, який розмовляє руською мовою, і сказав би: "А чого ти розмовляєш російською мовою, мовою агресора?" І такий кинув йому якусь пред'яву. <laughs> Було б дуже цікаво, щоб з ходу б відповів йому цей військовий, мабуть, втащив би його разочек, а то и другой, с ножки, с ручки, да?
Тобто я полетів
А якщо вам пофіг, влупіть оці три кнопки. Слава Україні! І кожному українцю, і пофіг, на якій мові він розмовляє. Головне, що він з Україною і за Україну.